Вітаю вас, мої дорогенькі! Хочу поділитися з вами приготуванням моєї куті, саме в такому складі, який любить моя сім'я. Я привезла з України нашу різдвяну кутю і буду її відварювати. Добре промиваю саме зерно два-три рази, поки не стане водичка прозора, і ставлю варитися. Засипаю всередину багато цукру, щоб кутя була солодка. Не використовую жодного рецепту, роблю все на око. Варю не менше п'яти стаканів зерна, так як після святвечора мої діти питають, чи є ще кутя. Тож готую з запасом, щоб вони могли насолодитися досхочу. Нарізаю очищені орішки. Роблю це відео саме в свято. Мені здається, що наперед не можна передати ту енергетику, яку ти відчуваєш напередодні Різдва. Далі буду використовувати макову масу. Мак вже готовий до використання, розпарений, заправлений шматочками апельсинових шкірок, родзинками і пахучими прянощами, а також мед. Беру свою красуню макітру, це наша українська кераміка, Васильківський завод. Накладаю половину банки макової маси і буду заливати гарячою водою, щоб її трошки розвести. Показую, що в масі є багато також розпарених родзинок, шматочки шкірок апельсину, все дуже м'ягеньке. Розмішую масу з теплою водичкою, щоб все добре розчинилося, і тоді буду додавати варене зерно.
Ще перед зерном добавлю меду, хоч я й добавляла до зерна цукор, але мед обов'язково також наливаю, не шкодуючи. Добавляю зерно майже до самого верху, замішуючи. Моя сім'я люблять кутю густеньку, ну, щоб чуть-чуть ще можна додати водички і добре по колу вимішую до однорідної маси. Хочу зазначити, що водичка повинна бути обов'язково кипяченою. А на сам кінець присмачую свою кутю орішками. Напишіть, будь ласка, як ви готуєте кутю. В кожному регіоні свої смаки, навіть і в кожній родині. Мені дуже цікаво почитати ваше приготування. Таким чином ми зможемо передати і поділитись своїм досвідом з кожного регіону України і окремо іншої держави, так як кутю готують в багатьох країнах світу. Живіть нашими традиціями, нашим колоритом, бо ми є сильна нація і маємо це передати іншим поколінням. Моя порада господинькам. Мию керамічний посуд тільки содою, не використовую жодного миючого засобу, так як кераміка здатна впитувати в себе все, а при приготуванні віддавати. Щиро дякую за перегляд, до нових зустрічей!